На Кіровоградщині за добу зареєстрували 19 одужавших від COVID-19, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Одужали 11 жителів Кропивницького, троє з Кропивницького району, двоє з Бобринецького району та по одному жителю Компаніївського, Голованівського та Добровеличківського районів. Виявили 21 новий випадок захворювання на COVID-19, чотирьох чоловіків та дев'ятьох жінок з міста Кропивницького, двох жінок з Новоукраїнського району, однієї жінки з Компаніївського району, одного жителя Світловодського району, одного чоловіка з Бобринецького району, мешканки Гайворонського району, жінки з Добровеличківського району та жительки Благовіщенського району. Міністерство освіти і науки запустило пілотний проєкт, завдяки якому у школах створять та вестимуть шкільні електронні журнали та щоденники. Як повідомила прес-служба міністерства, щонайменше 2-3 школи в кожній області будуть випробовувати є-журнали та є-щоденники. Випробовування триватимуть 2 робочих тижні з 5 по 16 жовтня. Усі зауваження та пропозиції від вчителів будуть враховані для подальшого удосконалення системи. На Кіровоградщині завершено роботи на насосних станціях водоводу. Насосні станції першого, другого та третього підйомів поступово починають заповнювати систему водою, повідомляє КВП «Дніпро-Кіровоград». Проте споживачам не варто очікувати подачі води вже сьогодні, адже заповнення мереж потребує тривалого часу. Разом з цим розпочинається промивка та дезінфекція трубопроводів. Раніше анонсувалося, що вода в Олександрії з'явиться близько 17 години 8 жовтня. 6 жовтня на сторінках Фейсбука з'явилися обурені пости містян стосовно пошкодження тополь в Олександрійських Топольках. По стовбурам дерев хтось пройшовся сокирою. На місці подій в Топольках 7 жовтня працює поліція та працівники УЖКГ міської ради. Пошкоджено 43 дерева. Спеціалісти будуть розбиратися, чи можливо спасти дерева. Гравці ФК «Олександрія» захворіли на коронавірус. Після матчу з «Олімпіком» гравці здали тести на COVID-19. Тести декількох футболістів виявилися позитивними. Наразі ФК «Олександрія» вживає усіх необхідних заходів. Команда в повному складі пішла на самоізоляцію. Тренери та співробітники клубу в екстреному порядку пройдуть додаткове тестування, після чого будуть визначені подальші дії.